Доброго дня. Давно не викладав відео на канал, трохи був зайнятий, посівна. В минулому році було трошки легше, тому що брат був вдома, а не на війні. Тому все встигав в цьому році. Так трошки важкувато нам з батьком. Сіно вже трошки заготовили кролям на зиму. Пізніше ще там буду докуповувати тюків сто, люцерни ще доведеться купити. А загалом ситуація з кролями, в принципі, нормальна. Ростуть, продаються, приносять прибуток. Почав, почав я після довгої паузи, більше року, далі будувати склад на зерно. Ось таких він ось розмірах. Заклали, закладати будемо односторонній цоколь, з цієї сторони буде опалубка. Поставили ось арматуру, підставимо доски і будемо заливати все, плюс далі забутовувати. Зверху ось буде шлакоблок, сімсот штук. Замовив, привезли, ще, ще потрібно десь тисяча чотириста штук. Загалом десь дві тисячі чотириста — дві тисячі триста потрібно. По висоті буде, криша буде односкатна. На одну сторону, висота однієї сторони буде п'ять метрів, другої чотири з половиною. Прицеп повністю не буде вигружатися. В принципі, будемо руками те, що не вигрузилося, скидати. Аби якби було де зберігати зерно, а там вже якось вивеземо. Тому що всі ці роки хазяйнування без свого складу дуже багато втрачаємо коштів на зберіганні. І, та й, в принципі, здаємо зерно за безцінь. Отримав я, отримали ми допомогу від держави, дали нам тонну карбаміду. Ще там підписник мене давно йому обіцяв е, відео викласти по ФОПу, четвертій категорії оподаткування. Все ніяк щось не запишу. Заплатив налоги за першу, за перший квартал, перший, другий квартал. Пізніше тоді ще за один заплачу. Ну, там виходить аж восени. Потім за мінімальне податкове зобов'язання розповім, скільки там потрібно платити, що до чого. Загалом ось так от займаємось будівництвом свого невеликого складу, тринадцять з половиною на чотири з половиною буде.
Та загалом без ніяких змін. Пізніше, я ж, я ж говорю, якщо буде щось цікаве по складу, буду записувати, можливо, там е, хтось буде коментувати, щось підказувати, деякі тут нюанси будуть. А так, я ж говорю, все більш-менш стабільно. З кролями проблем, в принципі, немає. Минулому році в такий час вже не продавалося, в цьому році ще продаються. Дощі в нас вчора злило, сьогодні, ну, можна сказати, весь день потихеньку лє. Що тут ще? Ліс купив я, в гаражі ось лежить. Металопрофіль пізніше замовлю. Зараз, можливо, з понеділка начну, почну оприскувати вже кукурузу. Там два гектари побризкав і на ранок пішов дощ. Думав зранку їхати там добризкувати ще там п'ять гектарів, але не встиг. Там уже піде й соняшники, а потім уже й жнива пшениці, ячменю побачимо. Встигнемо, не встигнемо до пшениці ячменю. Головне, щоб до соняшника встигли. Всім дякую за увагу, дякую, що підписуєтеся, ставите лайки, коментуєте. Головне, щоб не відписувалися від каналу. Далі буде цікавіше.